До слідчого управління з управління по боротьбі зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, надійшла інформація стосовно особи на ім'я Оксана, яка виготовляє та розповсюджує зображення порнографічного характеру. За даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 2 статті 301 Кримінального кодексу України. В ході проведення слідчих розшукових дій вказана інформація знайшла своє підтвердження. Особа на ім'я Оксана виявилася 50-річна мешканка міста Харкова, яка в орендованій квартирі на території Фрунзенського району міста Харкова надавала чоловікам послуги сексуального характеру, які знімала на мобільний телефон, тим самим виготовляла, в подальшому розповсюджувала за матеріальну винагороду. В ході проведених обшуків вилучені наручники, фалоімітатори, грошові кошти у сумі 22 тисячі гривень. Особі пред'явлено підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2, 3 статті 301, частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді тримання під вартою до 7 років. На теперішній час до Київського районного суду направлено клопотання про обрання відносно підозрюваної запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.